Це я за кермом, ось я біля неї.
У палаті боєць на ім'я Ярослав із особливою любов'ю розповідає про тролейбус. Здоровою рукою демонструє світлину новенького рогача і додає, у мирному житті на ньому працював водієм.
Якраз це 20-й рік, це тільки початок, як почали поступати нові тролейбуси у Харків.
І працюючи саме на тролейбусі, чоловік зустрів свою кохану та зіткнувся із окупантами, коли ті наступали на Харків.
Вони питалися прориватися, от ті їхні тігри перві, і я бачив його цього тигра. Ну, я на роботі, вони там бігають. Откуда я знаю, що вони там бігають? Бігають, хай бігають. На той момент я був цивільною людиною.
Військовим Ярослав став у серпні минулого року. За цей час був двічі поранений. Останній отримав під час штурму Кліщіївки.
Ми почали закріплятися на даних позиціях, почала відпрацьовувати артилерія, виїхали танчики, зависли ворожі дрони, які коректували по нам вогонь. І почався масований обстріл.
У пацієнта тяжкий перелом нижньої третини плеча. Наразі в нього транспортна шина.
Транспортна шина тимчасова, додає лікар. На бійця чекає операція. На пошкоджену кінцівку встановлять зовнішню металеву конструкцію для фіксації перелому.
Таким апаратом можна працювати з ранами, загоювати їх. А тоді, коли вже кінцівка буде готова, тоді можна замінити цю конструкцію на інші.
Мінно-вибухових поранень десятки. Лікарі-травматологи навчилися їх лікувати. Однак, додають, ампутацій стало більше через наступальний характер бойових дій.
З літа почалося більше ампутованих пацієнтів, їх все так само багато. Ну, за сьогоднішню ніч 3 чоловіка надійшло.
Медики додають, до останнього борються, аби не допустити ампутації і зберегти уражену кінцівку. І історія бійця Ярослава саме така. Лікарі вважають, після одужання боєць зможе продовжувати працювати за кермом улюбленого тролейбуса.